Усім доброго мирного дня, ви на в'язальному каналі. Сьогодні в нас буде відео з вами про процеси. Нарешті покажу вам, що я почала в'язати, які в мене плани на в'язання майбутнє. Досить не дуже швидко це все діло йде. Але початок є, це головне. Так. І, дівчата, хлопці, покажу вам, що я в'яжу зараз на даний момент. Перший мій процес, як ви бачили моє відео з планами на 25 рік, я хочу собі такий гольф. <clears throat> Знайшла модельку на просторах Pinterest, як ви знаєте, мені дуже подобається. Що хочу сказати, я не змогла вмістити цей візерунок в поворотні ряди. Мені прийшлося реглан підв'язувати ось тут. По типу китайського, так як в'яжемо круглу кокетку. Ну, воно, в принципі, то з'єднається, буде класно. Пряжа ця дуже класна. Блін, ну настільки мені, дівчат, сподобалось. Це йде евкаліпт, скільки 67%, остальне тут йде якась вовна. Ну, дуже-дуже, вона дуже приємна, дуже гарно розкривається. Починала в'язати на спицях номер 3, продовжую на спицях номер 4 і потихеньку-потихенечко в'яжу. Покажу вам на моделі, як воно мало виглядати. Ну, як мені сподобалось. Ось така кофтинка, так. І досить прикольно, коли вона розтягнеться, буде досить класно дивитися. І так, показую вам ще один свій процес. Це теж буде плечовий виріб з ось такої красивучої пряжі. Ну, для мене вона красива, не знаю, можливо, для вас ні. У мене тут відв'язано досить мало, але і тим я радію, що воно зв'язано, скажу чесно. Так, тут в мене вже спиці 4,5. Я думаю, що я його, якщо в'язати, швидше зв'яжу, як той попередній. Тут дуже гарні переходи в пряжі. І, дівчата, хлопці, мені було досить важко вибрати якийсь візерунок. Але дуже давно я хочу ось таку кофтинку. Показую вам фото, можливо, ви теж її хочете. Є до неї схема, і, напевно, що коли я трішки пров'яжу, ми зв'яжемо з вами разом. Все для того, щоб ви теж зв'язали собі якусь кофтинку. У мене це буде, як ви зрозуміли, гольф. Як правильно по тих технологіях, я вже забула, що це в нас тут.
По-українськи, по-російськи знаю, що пуловер, а по-українськи я не знаю, як правильно називається. І в мене тут вже вив'язаний росток. І тут невеликий. Я думаю, що це так як досить широко я набрала, тут 80 у мене петель, на спиці 4,5, я думаю, мені такого великого ростка не потрібно. Ну, це моя думка, мій з роками це набувається, боже мій опит по-російськи, по-українськи я опять вже забулася. <laughs> Ну, скажімо так, своя практика. Ось. З практичних міркувань, я думаю, що мені хватить. Дуже хочеться вже його дов'язати. Звичайно, носити я вже його не буду, ну хіба будуть морози. Це мені як мінімум ще на 2 місяці роботи це його в'язати. Так, далі ще хочу вам показати, ви вже це бачили, але я хочу протестувати ось цю пряжу. Тестувала спиці в попередньому відео, ви бачили, і я в'яжу ось такі шкарпетки. <clears throat> Почала в'язати шкарпетки, буде огляд пряжі, і я все про неї вам розкажу. Lady Yarn Comfy, так називається. На 100 грамів, у нас 400 метрів, 75% Superwash, мериносова шерсть написано, 25 нейлон. Виробник тут не вказаний, що хто це виробляє цю пряжу, ну, вроді би це Турція. Хоча гарантії давати я не можу, що це дійсно Турція її виробляє, тому що немає тут вказано виробника. Під етикеткою теж. Так, це мій третій процес з нових. Ще з нових в мене є процес для Ульяночки. Це ось така пряжа. Теж вона в мене зараз йде на тесті, тому що я хочу трішки пров'язати. Це буде дитяча шапулька. Чесно кажу, що ця пряжа для мене, я не знаю, я 20 разів розпускала, я не знаю, зверху пару раз набирала і знизу вже. І це остаточний останній раз. Це має бути шапка по типу біні, двойна, з помпончиком для дитини. Зимі вже їй не потрібно, звичайно, це буде на слідуючу зиму, тому що мама її дуже довго в'яжить за браком часу. Не то, що я не хочу дитині зв'язати, просто що так випадає в мене щось в житті. Пряжа мені, огляд буде, але зразу кажу, що сподобалась пряжа. Це йде на 100 грамів 280 метрів, 25% шерсть, вовна, 75% акрил. На 100 грамів, я сказала, спиці рекомендують 4, але я тут в'яжу шапку на 3,25 і для мене це вполне. Угу.
Прання ручне, хоча я буду прати точно в машинці. Ну, ви ж знаєте, що я така, я нічого не перу вручну. І самі переходи в пряжі, дивіться, які дуже гарно лягає. Ну, вам, можливо, тут погано видно, бачите, воно таке різнокольорове. Ну і я думаю, мені поки цих процесів ого як хватить, тому що таку вам трішки картинок накидаю, тому що дуже мало часу на в'язання. Я буквально приходжу додому 10 годин вечора, лягаю, то там пару рядочків пров'язала, і то щаслива, що хоч їх пров'язала, відвела душу, як то кажеться. Ну, а вас, я надіюсь, більше часу на в'язання. Ви в мене молодці, трудяшки, трудівнички. Старайтесь приділяти хобі більше часу, якщо є така можливість. Ну і до скорої зустрічі, буде щось цікаве в нових наших відео.